Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Як резиденту Дія Сіті нарахувати Є С В на зарплату суміснику, що менше за мінімальну? Нагадаю, що резиденти Дія Сіті, які відповідають критеріям, певним пунктам критеріїв статті п'ятої закону шістнадцять шістдесят сім, мають право в цьому місяці застосовувати пільгове преферентне оподаткування. Серед такого оподаткування є нарахування Є С В на заробітну плату працівників, винагороду за гіг спеціалістам за гіг-контрактами в вигляді мінімального страхового внеску. Тобто на сьогоднішній день це вісім тисяч на двадцять два відсотки тисяча сімсот шістдесят гривень. Відповідно, якщо бухгалтер стикається з проблемою, коли у нього є сумісник, у якого заробітна плата, приміром, в місяці прийняття чи звільнення з роботи, є менше, ніж мінімальна заробітна плата, то виникає питання, а як нарахувати Є С В? І тут на згадку приходить стаття восьма закону двадцять чотири шістдесят чотири, де написано чітко, да, що за неосновним місцем роботи нарахування йде по факту. Так от, зверніть увагу на консультацію податківців Дніпропетровської області саме на таку ситуацію. В ній зазначено, що працівнику, який працює резидента Дія Сіті, крім резидента Дія Сіті, який одночасно є резидентом Defense City, тобто крім оборонки. Тобто по працівнику-суміснику Є С В нараховується у розмірі мінімального страхового внеску, якщо такий резидент Дія Сіті в календарному місяці відповідав вимогам, визначеним в підпункті два три частини першої та пункту десятого статті п'ятої закону шістнадцять шістдесят сім. Що це означає для бухгалтера реально? Да? Якщо, приміром, заробітна плата нарахована шість тисяч гривень, а в цьому місяці все нормально з відповідністю критеріям, то, відповідно, ви по суміснику нараховуєте що? Ви нараховуєте по суміснику мінімальний страховий внесок. А це означає, що в додатку Д один у вас буде в графі шістнадцять стояти шість, в графі сімнадцять, там де ми беремо е, базу, да, максимальну базу, буде стояти вісім, і в графі двадцять буде стояти тисяча сімсот шістдесят. Отак виглядає роз'яснення податківців на практиці.